До нас прийшла в гості дівчинка Анастасія. В неї нещодавно було день народження, вона відкрила баночку для котиків. Наші котики вже ось прийшли і будуть зараз їсти паштет, який Анастасія подарувала. Також великий пакунок Сейворі і Royal Canin для стерилізованих. І ось тут просто скарб скарбів. Це можна просто брати так вивалювати. Подивіться, що це таке? Так, гастро, просто мільйона гастро, гастро сухе. Тут ще є мілпразон, багато дуже іграшок. Дивіться, яка, блін, дуже прикольна стрікоза, я такого ще не бачила. Ще гастро, гастро, смаколики Сейворі, я не знаю, м'ячики. Також ми маємо для стерилізованих Royal Canin мишки, м'ячики, і ще паучі. Це Ренал, також у нас є котики, да. І ще гастро ціле. Ну просто подивіться. Ви задоволені, пані Сусь? Скажіть, всі задоволені. Повиходили всі їсти, чекають на паштет. Що там? Дивися, скільки всього. Це все вам, котам. Дуже вдячні за такі класні подарунки. Я прям не очікувала.